Боже, як вас гарно підцибушили.
Так.
Люди добрі.
Я радий, що
А ну тако рівно до мене. <coughs> Що, не кашляй. Не кашляй.
Може, у нас холодно, так що просто.
Ні, ну гарно, дуже гарно. Та на дворі сніг, холодно. Але, кавалерочка, роботу ніхто не відміняв. Хтось їде відправки робити, а хтось їде релаксувати, бо йде робити манікюр. А який буде манікюр, я вам покажу. А ти, Віталік, який хочеш, щоб я зробив?
Квітневий.
Квітневий, так? <laughs> Ну, ми ж з Ірою знаємо. Квітневий, так?
Так, квітневий.
Ну, так і буде.
Добре. Кавалерочка, я вже на складі. Поки Галя пішла робити манікюр, будуть вибирати квітневий колір. Я попросив, щоб саме квітневий колір вибрали. То я приїхав на склад, бо позвонила наша кавалерка з Трускавця, попросили відкласти два рушника сауни. Ось цей молочний і бежевий. Бо відправки буду робити вечором, а завтра, як ви знаєте, ми їдемо на день народження і приїдемо в неділю, і рушників може не стати, тому ми деколи так слухаємо, хто тут по місцю, то ми навіть підвозимо, завозимо, тому стараємося слухати своїх клієнтів, кавалерку, якщо тут по місцю. І зробимо вечором відправки, завтра їдемо, приїдемо в неділю, в неділю знову зробимо відправочки, а вже рушників може і не бути, тому попросили терміново заїхати, забрати і підвезти. Тому я їду, поки завезу, був у 21 столітті, бо там трошки в нас ліжко треба зробити, лампочку поміняти. Ну і на Івасюка таки взяв круг по бетону, бо там треба дещо обрізати кусок, то там по половині цегли. Та й таке, по мілочам, що сьогодні встигну зробити, то зроблю, а що не встигну, то вже буду з понеділка робити. Тому ще залишилося зовсім трошки рушників, таких кухонних, буквально 3, 5, 7, 1. Такі в світлому кольорі. Та й все. І будемо робити нове якісь замовлення вже з понеділка, кавалерка. Тому пишіть в директ, кому ще.
Я вам, кавалерочка, скажу тако. Прийшла до Іри, заходжу гонорово, а вона каже до мене: «Бахіли».
Не розказуй.
А я кажу: «Де вони?» Каже: «Вийди». <laughs> Я кажу: «Серйозно?» Вона каже: «Ну, та там бахіли є». Ну, розумієте, людина, яка біжить десь, вона не дивиться, що стоїть під дверима.
Треба дивитися.
Вона просто залітає і все. Ну, я вділа бахіли, і висновок такий.
Ти така лінива, що ти не можеш тряпкою протертися, бахіли вбирати?
Це не лінива, це сервіс.
Я не поняла, що ти без бахілів? Ну ми всі в бахілі.
Бо я в робочому одязі і взутті. Що я?
А ти перездів, ти приходиш.
Ну, то звісно, ну а як я ж.
Видите, як то все працює, каже. А ми та зараз. Дивіться на мої пазурі, яка красота.
Галинка, скільки ти ходиш з тими пазурами?
4 тижні. Я не зраджую, кавалерка, 4 тижні. Іра каже, то задовго, яка нормально. Така, як я відданиця, ні один не поломаний, ні нічого. Так що в мене все нормально, Іринко, не переживай. Я вже вам говорила, кавалерка, головне вибрати людського, надійного і професійного майстра. Я його знайшла.
Дякую. Дякую за професійно.
Так що, що зараз робимо, все вам покажу. Але сьогодні буде щось друге.
Щось буде дуже цікаво.
Буде, буде. Того крему дала курва дівочка, то гроші коштує.
Та от іменно ти пішла мити.
А ти ми. А що, а в виходок пішла, з виходка вийшла, що мала робити?
Я тобі зволожила, я тобі.
Файно, дивися, зволожилося, так файно, елегантсько. Кавалерочка, дивіться, ви не повірите. В мене, що це таке?
Що таке нігті?
Ні, ну то я, ну, бантик, бантик.
Бантик?
Я, знаєш, просто хотіла бабочка сказати.
Бабочка? Ні, то бантик.
Бантик, бантик. Кавалерка, зверніть увагу, ну дуже круто. Ніжно, гарно, форму змінили.
Змінили форму.
Та я взагалі красота.
Нюдовий дали. З бантичком захотіла Галинка, каже, бачила твій сторіс, навіть Галя мій сторіс дивиться, офігеть.
А я що?
<laughs> Молодець.
Святим? Виділа, зробила скрін, знимку ти показала, я таке хочу.
Так.
Видите, кавалерка?
Сьогодні знала, що хоче.
Я сьогодні, та, сьогодні перша, але не я по чужих не шастала. Я тільки твою дивилась сторінку.
О, рівень.
Зауваж, тільки твою, а по чужих я не шастаю. Але кавалерка реально дуже-дуже круто.
Ти довольна, так?
Дуже задоволена. Ну, таких я ще не мала.
То точно. Ні, ми реально ніколи не робили тобі ніякі фігурки.
Так скажу. Ну, а чому не робила?
Я не знаю, ти не хотіла?
Та не хотіла, тепер хочу. Роби такі фігурки.
Ніколи запиту не було.
Ну, роби, дуже гарно.
Ну, дивись, як гарно. Трошки приближу.
Шикардосно просто. Так що, кавалерочка, знаєте, я вам скажу тако, щасливо йду з салони краси Божена, бо в мене дуже гарний майстер-професіонал, який дуже швидко, бо я стогню, яка Іра, давай швидше, бо мене вже починає колоти.
Гарно, мені теж сподобалось. Цілу процедуру стогне.
Так, але Ірина дуже швидко все зробила, гарно все зняла, нігті шикардосні. Я просто принцеса, а ви, кавалерка, якщо захочете, на Іру посилання вам лишу. Правда, в неї місць немає, але ви сі вклиніть.
До Пасхи нема вже, ні.
Але, кавалерка, бо то треба швидше сі записувати.
Ні.
Файна пісня. Треба швидше сі записувати. А ви на Іринку маєте послання? Збережіть собі все. Навіть кавалерка приїжджає відпочивати, і то до Ірини записується на ніч.
Реально приїжджають.
Так що, кавалерка, а тим більше ще Трускавецька, Дрогобицька. Та ви як один раз попадете до Іри, то вам більше нікого не треба буде. Може, йду, бо я ще ту яку шкоду Шлях.
Ще щось поламаєш. Добре. Все.
Та в мене брат є з золотими руками.
Гарного дня.
Так. Гарно?
Дуже гарно.
Але я сидішу, як мала дитина.
Та бо реально дуже гарно.
Клас. Чи ж такі вийшли точно як якісь весільні, чи що?
Я ще мушу зняти. Галя, ми вже кожен раз робимо весілля, я вже не знаю. Кожного місяця робимо весілля. Чи ти досидиш на весілля, чи то має бути весілля?
Віталій
Не знаю.
Сама не знаю. Та щось та й буде, знаєш.
Та ясно.